І усім привіт, з вами сьогодні знову я, Мохіто. І сьогодні ми побудуємо губку Боба за одну хвилину, десять хвилин і цілу одну годину. Я буду, напевно, що вже починати будувати, хоча, добре, не буду брехати, я вже все побудував, я, я, я побудував вже на два ролики вперед, е, відеоролики вперед, все. Тому давайте будемо переходити до огляду цих побудов за кож-, кожну різницю часу.
Take me back to a day when we weren't alone. Take me back to an age when the world felt small. Way back before we blew it all. Too many things going on, I can't keep track of them all. From people dropping a bomb to people putting up walls. I feel like life is
І ви тільки що побачили, як я швидко це будував. І це губка Боб квадратні штани, який зроблений з губок. Має чорні очки і має коричневі штанішки. Якщо чесно, дуже гарний, милий губка Боб. Я, я б собі, я б собі таку наклейку хотів. От такий, ну, ніби нічого тяжкого, але водночас такий милий, щоб йому тільки усмішку додати і все. От, я не знаю, він мені так сподобався, чесне слово. Давно я такого, ну, милого-милого не бачив. Що ще можу сказати? Не знаю, я, я б, до речі, хотів з ним під водою піти зараз. З ним зар-, зразу під воду, знаєте, бо в мене зараз так жарко. Ух, не знаю, як у вас на вулиці, до речі. Якщо хтось хоче, можете написати, яка у вас температура на вулиці. Бо в мене, по-моєму, зараз двадцять, двадцять п'ять, двадцять шість, але, ну, це, це відео знято наперед. Тому е, зараз, е, я, напевно, температура навколо мене тридцять, може тридцять п'ять градусів. Е, про це я, я покажу, <laughs> я, я хіба що потім... Хоча ні, я монтувати його зараз також буду. Тому ви не дізнаєтеся, яка температура. Але якщо хочете знати, чому навколо мене буде така температура, можете прийти, ну, в мій Telegram-канал, е, або в Instagram. Ну, в Instagram, напевно, ні, бо там нічого такого не буде. Але в Telegram-канал можете прийти, там, ну, трошки буде більше контенту. Та. І... Ну, гарний губка Боб, будемо переходити до наступного, якого я вже будував цілих десять хвилин, і він має, по суті, бути крутішим. Ну, бо цілих десять хвилин.
wanna be a part of it. Can I just get some space? I don't have the heart for this. I can't be picking up the pieces, fixing scars from this. Is this an argument or just the start of it? I wanna drive away so I can be so far from it. I wanna find a place where no one breaks their promises, or maybe drown myself in something that is bottomless. Take me back.
І ось цей губка Боб за десять хвилин. Він має дуже широкі плечі, дивіться, які це накачані плечі. Ну, коротше, я думаю, що всі, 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 всі зрозуміли, що він дуже класний, але в нього якісь прищі чорні. Я, якщо чесно, хотів так дірки показати, що в нього є дірки в тілі. Але це була не найкраща ідея.
Ну, воно так ржачно, і я, я тільки ношу того замітив, наскільки, ну, ніби якісь, е, як би то сказати правильно, не дірки, а як, ніби якісь прищі на ньому, та. Е, галстук я старався, робив дуже довго, ось такий галстук у мене получився. Він мав бути червоний! Він мав бути червоний! Але я не зміг зробити, типу, кутик завкруглений. Е... Коротше, в мене не вийшло трошки, і тому так вийшло. Хіба що от тако зробити. Коротше, обідно, обідно. Також я вже потім зрозумів, що я забув додати йому носа. В губки Боба, в губки Боба є й ніс. Я здивований був, якщо чесно. Я ніколи не замічав, що в губки Боба є ніс. Я, я реально я був дуже здивований, коли почав дивитися всякі... О, думаю, зараз ви мене краще чуєте, напевно, що. Ой, яке я тупе, я зні... тільки на що останні три хвилини зйомки я скрутив трошки мікрофон, а зараз ви, напевно, мене трошки краще чуєте. Ті три хвилини я підвищу трошки звук, щоб вам було мене легше чути, але там, ну, не прям сильно, бо можуть постраждати звук трошки від того. Е, тому так. Е, в нього навіть отут є прищик. Давайте будемо це назвати прищиками. Е, тут є прищик, тут є прищик, тут є прищик і тут є прищики. Е, очі в нього білі, а всередині голуба вставка. Ну, я, я, я сам собою, ем, якось, знаєте, маю гордість за себе, бо, ну, я, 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 я до, і до такого додуматись, це просто капець. Е, усмішку гарно має, рожеву таку. І, ну, хіба що шкарпетки в нього мають бути білі, червоні, білі, червоні, білі, червоні. Ну, там багато полосочок, але я б це не зробив. Нога в нього трошки широка, то що. Та, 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 трошки широка, в цілих два, в, бло, в два блоки цілих. Е, трошечки широка. І, по-моєму, вони не симетричні, вони дивляться одна туди, а друга туди. Е, так, по більшій частині. А, хіба що ремінця не хватає ще. Ну, ну, це така послаблена модель, тому може їй дечого не хватати. Також в нього є усмішка, ну, така рожева. І сам він жовтий, я не знаю вже, що казати, якщо чесно, бо він, ну, губка Боб і губка Боб. От що тут сказати, знаєте? Хіба що, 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 всередині, ну... А, чекайте, давайте ззаді ще. Е, ззаді, ззаді я додумався і я не зробив з двохсторонні очі, бо я перше тако взяв ці блоки і зробив йому з двох сторін очі, типу, отак. Ой, не тут, отут. О, зробив ось так, і він, типу, получився двохсторонній. Я не знаю, як в мультиках він виглядає, але з одної сторони, по-моєму, він просто мав жовте і не мав очей. А я поставив очі. Як добре, що я в останній момент це згадав, що так не треба робити. Ну, я тоді теж був трошки мав гордість за себе, але, ну, не настільки велику. Е, так. Напевно, будемо переходити до наступного губки Боба, ніби все, ну, ніби. Правда? Правда? Е, та, ніби все. Переходимо до наступного губки Боба.
Swear I won't forget this, why do I regret this? In my mind reckless, thoughts are feeling endless. Sitting up I'm breathless, anxiety's infectious. I feel so defenseless, betrayed and embarrassed. I hate being open, I hate being broken. I feel like an
Ну, він такий смішний получився зі своїм ще й носом. Але, до речі, він мені більше сподобався. У нього такі очки, така усмішка, взагалі, прикольний, прикольний. Е, давайте, давайте з Гері почнемо. Так, я, тут я вже навіть встиг побудувати Гері. Гері. Трошки спалив то, що тут, ну, ну, е, ту наступну, до наступного відео побудовував, але нічого страшного, думаю. Е, Гері, ну, я старався, я вибирав дуже довго кнопки, і я вибрав саме оранжевий, бо в нього плюс-мінус похожий колір очей е, на фото. Бо я під кінець я вже зрозумів, що я взагалі не знаю губки Боба, і я вирішив все-таки глянути в інтернеті, як він виглядає. Е, синій, голубий, ну, голубий як має бути, хіба що, знаєте, що б я додав? Лай... Ой, щось в мене капслок зажатий. Лайм... Лаймовий бетон. Я, я б ще йому донизу додав, бо в нього якась така... Ну, але... Воно тоді широке дуже виглядає. Коротше, е, там, типу, я, напевно, сотки вставляти не буду, але в нього ніби знизу є такий до голубого, є такий ще більш голубо-зелений колір. Я не знаю, як його назвати, бірюзовий чи що. Я не розуміюся сильно в кольорах. Для мене всі кольори, крім, е, ну, в мене два кольори сині є. Це голубий і синій. Все, типу, темно-синій, а більше ніяких нема. Е, ту, на відміну від деяких людей. Тому я не знаю, як його описати. Тому можете просто загуглити. Просто загугліть, так. Забагато тому, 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 тому. Хватить томукати. Е, має він ще такий рожевий панцир і за, отого завкруглень, завкруглень, за, завкругленку отаку, знаєте, що воно закручена. Е, ну, так, по більшій частині більше нічого нема. Можна було в хаті ще е, в його панцирі зробити ще хату, але я не знаю, як вона виглядає, та й не хотілося щось сильно будувати. Але якщо що, це можна зробити. Можете собі побудувати такого самого Гері. Дивіться, я зараз його так пооблітаю, щоб ви розуміли, як би його будувати, і зробіть там хату, е, якщо не маєте в чому жити. Ось так, ось, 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 все. Достатньо, думаю, з вас матеріалу. Давайте навіть... Ні, от коше. Раз, два. Все, він з двох боків, якщо що, симетричний. Губка Боб. Цей губка Боб мені сподобався більше, як мінімум через свій неоднозначний вигляд. Він такий ніби і смішний, і не... і, і класний. Має такі чорні черевички, шкарпетки вже такі, як в мультфільмі. Ой, в мультику. Ну, там є і мультфільм, і мультик, але давай я побудував, побудував по фоткам з мультика. Е, такі білі, червоні, білі, червоні, білі.
Штанішки такі в нього жорсткі коричневі. І ось такий галстучок. То, що він, як бачите, недостатньо квадратний, він такий трошки завкруглений. Але в мультику він теж такий чуть-чуть якийсь такий не, не, квад-, недостатньо квадратний. Е, носик, носик, чесно, я б його зрубав. Але без носика він ще гірше виглядає. Ось дивіться, як він без носика виглядає. Ну, це ще гірше, тому хай буде носик ліпше. Ось так хоча б. Ось. І він, ну, краще виглядає, краще виглядає. Е, ось це ви запитаєтеся, що... Ні, чекайте, давайте будемо, ну, від низу до верху йти. Галстучок і сорочечка. Та, більше тут нічого нема, навіть ззаді нема. Ось, зад чистенький. Ем, давайте для початку з тулубом закінчимо. Тут є сіно, це типу дірки в ньому. Я просто і зрозумів, що чо- чисто чорні дірки не гарно виглядають, і тому вирішив такі зробити дірки. Очі дуже гарні в мене получилися, і рожева ось така усмішка. По суті, все. Також зробив йому таку красивезну, величезну лопатку, якою він має перевертати котлетки, то що забув стіл зробити. І, ну, руки так руки. Чесно, в того губки Боба були грубші руки і ноги, і він якось виглядав більш симетрично. Але цей, мені цей більше сподобався. Можете, до речі, написати, який губка Боб вам сподобався найбільше. А на цьому я буду закінчувати свій відеоролик. Не забувайте донатити на З С У, а з вами був ваш Мохіто. До нових зустрічей, па-па!